Я, як істинний алкоголік, бігме, не можу сказати, скільки метрів я проплив. Чи 2000, чи 2300, чи 2500. Моя нова стрижка під кастрюльку. Тьотя Жанна, та, що біля м'ясного, де магазин «Каштан», та, що любить 50 грам, бо дівчата після зміни, коли м'ясний закривається, приходять до неї голосові зв'язки погріти. Ну і каже: «Володя, я тут в тіктоці бачила, нова стрижка під кастрюльку». Поклала мені друшляк, такий радянський, і ось так чик-чик-чик-чик-чик. Але не стрижка головне. Головне то, що коли пливеш, ти змиваєш з себе все лайно, весь негатив, стрес, проблеми. І в певній мірі це також залежність, та як алкоголіки п'ють. І так само, коли пливеш, воно дуже розслабляє. Але це навіть науково доказано, що плавання заспокоює нервову систему. Тому плавайте, не витрачайте гроші на алкоголь, витрачайте гроші на компот. Бо я вас лікувати не буду.